І так, всім доброго дня, з вами я, OTTOOTTI. І ми продовжуємо проходити GTA 3 Frosted Winter з новим сюжетом. Це місія 60. І третя місія на тріадів. Поїхали. Help from Nowhere. Go to the place. Угу. Так, ну що. <clears throat> На цю місію нам потрібно желательно бистра машина, і ми будемо діяти в ролі типа сопровождення, щось таке. Нам потрібно супроводжувати фургон тріадів до місця призначення. Але нам будуть мішати, тобто заважати колумбійці, тобто банди колумбійців. Так. Снайперську краще. Так, ну що, готові? Protect the truck, ясно. Так. Так. Що за...
So, there you go.
Respond to a 10 Chinatown.
О, блін. Так цікаво, я ще ніколи не проходив. Ну що, ми майже дійшли. Вау. Мені ця місія напоминає одну з оригінальних місій в GTA 3. Ладно, там, де треба було охороняти фургон Security Car. Точно. Теж від колумбійців. Ладно. Місія тим часом пройдена. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Тоті. Всім удачі і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки. Оцінюйте моє відео.
You see, whether you're Diablo or whether you're hood, don't come with no bad vibration.
Всім удачі і пока.
It'll do you no good. Yeah!
Чао.